Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Автобусну зупинку «Центральний ринок» перенесено на вулицю Покровську. Для зручного і безпечного проходу пасажирів до автобусної зупинки, усунення перешкод для учасників дорожнього руху, зупинку автобусного транспорту «Центральний ринок» для шести міських маршрутів перенесено з зупиночного павільйону за адресою Павлоградська, п'ятдесят два Б, торговий дім Лозова, на зупиночний павільйон по вулиці Покровській, два Г, навпроти будівлі автостанції. Там здійснюється посадка пасажирів на міські маршрути загального користування. Номер один – Центральний ринок, Центральний ринок, кільце один, номер два – четвертий мікрорайон, Центральний ринок, кільце два, номер чотири – четвертий мікрорайон, вулиця Олександра Бричука, номер п'ять – четвертий мікрорайон, село Герсиванівське, номер сім – шостий мікрорайон, Центральний ринок, номер вісім – четвертий мікрорайон, вулиця Олександра Бричука. Лозівське відділення екстреної меддопомоги отримало новий автомобіль та зарядні станції. Директор Харківського обласного центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта відвідав Лозівське відділення дев'ятого червня. Передав зарядні станції, оглянув автопарк, поспілкувався з керівником та працівниками. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за увагу до Лозівської громади у забезпеченні новими сучасними автомобілями екстреної допомоги. Нещодавно Лозівське відділення отримало ще одну автівку. Поступово автопарк поповнюється новими моделями транспорту, обладнаними новітньою медичною апаратурою, розповідають медики. Наразі у Лозівському відділенні екстреної медичної допомоги працює дев'ять бригад. Автопарк налічує тринадцять автомобілів. Учні Лозівського ліцею номер десять на своїй шкільній клумбі збираються висадити триста десять цибулин гладіолусів та амарилісів. Їх заклад отримав у подарунок. Ліцей став фіналістом конкурсу «Найгарніший шкільний квітник України» від проєкту «Квіти для школи». У закладі очікують, що рослини розквітнуть восени до Дня міста. Ліцей номер десять залишається у всеукраїнському проєкті і готується придбати ще більше цибулин квітів для клумби. Випускники ліцею, працівники, учні, їхні батьки для цього вже зібрали понад одинадцять тисяч гривень, говорять у закладі. Делегація фахівців з Лозівської громади працює з партнерами в Італії. На своїй офіційній сторінці у Телеграмі Лозівський міський голова Сергій Зеленський розмістив наступну інформацію про співпрацю. Вивчаємо досвід муніципалітетів з переробки відходів, очищення води та стоків, енергозбереження, реконструкції громадських будівель. Плануємо реалізовувати спільні проєкти. Лозівську громаду представляють заступник міського голови Денис Петренко та начальник управління економіки Сергій Гранкін. Мешканці італійських міст сумлінно сортують сміття. Це допомагає економити на опаленні.
З органічних відходів отримують газ. Будівництво подібних підприємств дуже дороговартісне, але вирішувати існуючі проблеми поступово потрібно. Шукаємо можливості, повідомив Лозівський міський голова. У Смирнівці дванадцятого червня лисиця напала на жінку. У тварини виявили сказ. У селі та сусідніх населених пунктах вводять карантинні обмеження, вакцинують, перевіряють домашніх тварин та худобу, опитують людей. Місцевому представництву Українського товариства мисливців та рибалок дозволили проводити профілактичні заходи. Мешканців Лозівської громади просять бути уважними та повідомляти про підозрілих тварин старостам. У разі нападу терміново звертатися до медиків. Маєте про що розповісти жителям громади та сусідніх районів, пропонуєте свої послуги чи товари та шукаєте клієнтів, звертайтеся до нас. Професійна команда Т Р К «Лозова» допоможе створити та розмістити оголошення на хвилях нашого радіо сто шість і сім. Вас почують на Лозівщині, Близнюківщині та частині сусідніх районів. Ми в ефірі у найпрослуховуваніший час. Вартість оголошення рахується від кількості секунд та виходів.